На будь-якій стадії проведення обшуку. Це вам зрозуміло?
Так. Лисий.
Всі точно номера знаєте на пам'ять?
Вже не заряджаю давно, я майже не ну, до когось близько.
Четвертого року державним номерним знаком використовували.
Про цей і для чого? І цей не включиться.
Телефон він робочий.
Незаконну діяльність сутенерки та її повій оперативники почали документувати вже кілька місяців тому. В ході розслідування стало відомо, що уродженка Львівської області, вона, ця жінка-матір-одиночка, вирішила заробляти сутенерством. Спочатку жінка розмістила оголошення в соціальних мережах про пошук дівчат, які без роботи у Тернополі, а далі почала зустрічатися з тими кандидатками, які відгукувались до неї. Таким чином їй вдалося знайти трьох жінок, це жительки Київської, Кіровоградської та Вінницької областей, які погодилися на всі умови її співпраці. Після цього так звана бізнесменка, сутенерка зайнялася пошуком клієнтів, тобто чоловіків, які бажали розважатися. Також вона цих чоловіків знаходила через оголошення в інтернет-мережі. Година послуг коливалася у цієї сутенерки в межах від 2 до 2,5 тисяч гривень. 50% від зароблених коштів отримали дівчата, решту сутенерка забирала собі. Увесь бізнес організаторка курувала з сусідньої області. Власне, оперативники кажуть, що складність документування даного правопорушення полягала в тому, що львів'янка кожних 3 дні змінювала квартиру, де проходили інтимні зустрічі.